У першу зміну в пришкільному спортивно-оздоровчому таборі «Олімпієць», який відкрито на базі ДЮСШ номер 10, оздоровлюються 55 дітей. Всі вони вихованці десятки, зараз відновлюють свої сили перед наступним спортивним сезоном. Для цього тут створені всі умови: повноцінний відпочинок, інтелектуальні вікторини, спортивні змагання на стадіоні і у басейні. І, звичайно, збалансована та смачна їжа.
На нашій базі дитячого закладу відпочинку «Олімпієць» присутні усі умови для найкращого оздоровлення, відпочинку наших дітей. При роботі табору проводяться веселі старти, проводяться ігри в басейні, а також проводяться турніри по міні-футболу. Ми також впевнені, що нашим діткам буде дуже цікаво, корисно та позитивно у нашому таборі.
У день нашого відвідання табору тут проходили змагання «Веселі старти», у яких взяли участь наймолодші учасники свята. Потім дійство пересунулось у шаховий клуб, а пізніше в басейн, де проходив турнір «Розваги на воді».
В нашем лагере хорошо кормят, мы здесь спортивными играми занимаемся. Ну, здесь очень хорошо.
Воспитатели очень хорошие, добрые все. Играют тоже с нами в игры.
Завершили спортивне свято у таборі показовим виступом провідних спортсменів школи з художньої гімнастики.
В этом году в Саксаганском районе на базе общеобразовательных школ открыто 25 лагерей, детских лагерей отдыха. Один из них сегодня мы увидели на базе 10-й спортивной школы. Ну, как мы видим, дети рады, довольны, все хорошо. И я думаю, что первая и вторая смена пройдет очень результативно, детям понравится и родителям тоже.
Планується, що у другу зміну спортивно-оздоровчий табір «Олімпієць» прийме близько 30 дітей.